В сьогоднішньому відео говоримо про сферу освіти, а також проблеми та виклики, з якими зіштовхується ця сфера в сучасному світі, і методами їх вирішення за допомогою блокчейну Aleo. Поїхали! Сфера освіти є надзвичайно важливою в нашому житті, адже вона всіх нас готує вже до дорослого життя, забезпечує нас знаннями, мудрістю, досвідом, а також, що найголовніше, це документами про нашу спеціальність, кваліфікацію, тобто про нашу освіту. Кожного року близько кількох десятків мільйонів випадків є скомпрометування даних в сфері освіти. Це дуже печальна статистика, але блокчейн Aleo планує побороти е, цю проблему за допомогою своєї технології, також за допомогою технології Zero Knowledge, тобто технології нульового знання або технології з нульовим розголошенням. Отже, наведу такий коротенький приклад. Наприклад, ви хочете влаштуватись на роботу, роботодавець вимагає від вас документ про те, що ви маєте певну спеціальність, тобто, що ви йому дійсно підходите по освіті, але ви не хочете світити своїми даними, не хочете показувати документ про освіту, адже там є не тільки інформація про те, що ви здобули той чи інший ступінь, але і допоміжна інформація про вас. За допомогою технології зет пе ес ви можете зробити так, щоб роботодавець отримав бажану інформацію і ви не засвітили лишню інформацію свою. Ви просто завантажуєте туди свій документ, всю свою інформацію про себе, а роботодавець, в свою чергу, тільки отримує підтвердження про те, що людина або підходить, або не підходить по заданих критеріях. В свою чергу, ніхто не отримує зайву інформацію про вас і, відповідно, що ви нею не ризикуєте і шахраї не зможуть якось маніпулювати цією інформацією. Отже, за допомогою блокчейну Aleo, технології Zero Knowledge, технології зет пе ес ви будете в безпеці, ваші дані будуть в безпеці, ви не ризикуєте жодними своїми персональними конфіденційними даними. І, в свою чергу, роботодавці або працівники по іншу сторону, яким потрібні ваші дані, отримують тільки підтвердження так або ні про те, чи ви підходите під певні критерії чи ні. І це дуже круто. Я надіюся, що із цією технологією буде значно менше випадків шахраювання, скомпрометування даних і дійсно з цією технологією майбутнє. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!